Сокільники, Ж К ДАНБУД. Двохрівнева квартира. У нас кухня тут майже тринадцять квадратних метрів. Перехід на балкончик такий. Хтось собі ці стіни збиває, щоб збільшити кухню. А можна зашити є вікна, якщо при потребі з дверима. Тепла підлога, стяжка всюди є. Тепла підлога у нас на кухні, в коридорі і в санвузлі. Санвузол майже п'ять квадратних метрів. Велика така вітальна кімната, тут двадцять чотири квадратних метри. Це вже Lev Development добудовується. Інша кімната шістнадцять, біля шістнадцяти квадратних метрів. Сходи на другий поверх. Ось такий коридорчик. На другому поверсі у нас, ну тобто у нас знизу виходить сімдесят сім квадратних метрів, ну відповідно зверху так само. Тут є дві кімнати. По плануванню це йде по техпаспорту як горище, але люди, до речі, доробили собі вікна, доставили. От. Висота тут теж велика, висока. Так. І це у нас санвузол, скажімо так, він менший, тут три квадратних метри, такий як гостьовий, скажімо так, або десь на якісь сушарки, пральні машинки. І друга кімната. Тут у нас, в принципі, як варіант, можна робити сходи до гори, там ще є зверху приміщення. Тобто дехто робить собі там гардеробну або, не знаю, або може якусь дитячу зробити в такому плані. Гарне спокійне подвір'ячко, люди вже давно живуть. Здача була двадцять перший двадцять другий рік. Телефонуйте.